Що нам заважає жити по-іншому? Антигуманна цивілізація перевернула наше життя з ніг на голову. Щоб почати жити по-іншому, треба насамперед усвідомити безглуздість свого сьогоднішнього буття, а зробити це непросто. Оскільки ми живемо в абсурдному королівстві кривих дзеркал, всі наші уявлення, мораль, сам спосіб мислення також деформовані і вивернуті на виворіт. Збочений побут породив збочену психологію. Тут доречно навести східну притчу про розсудливого царя та його божевільних підданих. Якось в одній країні пішов із небес чарівний дощ. Всі люди, хто спробував хоч краплю цієї води, збожеволіли. Зберегли розум лише цар та її мудрець, які заздалегідь запаслися нешкідливою водою. Тим часом запаси нормальної води у царя добігли кінця, а натовп божевільних обложив палац. Вони біснувались і кричали: «Наш цар збожеволів. Повалимо царя і посадимо на його місце одного з нас, розумну і нормальну людину». Тоді цар спитав мудреця, що робити? Як мені зберегти свою владу? Мудрець відповів: поспій тієї ж води, яку п'є весь народ і збожеволій. Тоді вони вважають тебе нормальним і збережуть за тобою трон. Так само і наша антигуманна цивілізація з самого дитинства напуває людей водою безумства, тому вони втрачають здатність відрізняти обман від істини, природне від ненормального, абсурдне від доцільного. Не дивно, що людина, яка все своє життя прожила в рамках абсурдної антигуманної цивілізації, хоч підсвідомо і ненавидить її всією душею, все ж таки вважає подібну цивілізацію єдино можливою і не вірить у ймовірність іншого способу життя. Якось мені довелося слухати промову одного соціолога, який стверджував, що всі нормальні люди повинні носити маску брехні та нещирості, оскільки носіння подібної маски є умовою збереження порядку в суспільстві та стабільності людської цивілізації загалом. Він заявив, що всі нормальні люди трохи брехливі і лицемірні, у той час як люди цілком чесні, що дозволяють собі ходити без маски, або божевільні, або ж генії, які, втім, мало чим відрізняються від божевільних. У зв'язку з цими словами мимоволі згадується згадана вище притча про божевільних, які оголосили ненормальним єдину розсудливу людину в країні. Так само багато наших сучасників вважають лицемірів, які заплуталися у власній брехні, нормальними, а людей, які говорять те, що вони думають, ненормальними людьми. У цьому брехня і лицемірство вони називають інакше, тобто розумом, дипломатичністю, культурою і так далі. Це ще одна тенденція, характерна для сучасної антигуманної цивілізації, не називати речі своїми іменами, кон'юнктурно підмінюючи одні поняття іншими.
Однак повернемось до нашого соціолога. Він доводив свою думку так: якщо кожен житиме по правді і говорити те, що думає, людська цивілізація розвалиться і загине. Треба визнати, що тут він частково має рацію. Суспільство справді може постраждати від правди та чесності. Тільки питання у тому, яке суспільство. На мою думку, постраждати від правди може лише ненормальне суспільство, засноване на лицемірстві та брехні. Нормальне, гуманістичне суспільство постраждати від правди не може. А хіба може існувати таке нормальне суспільство? Адже ми такі недосконалі, може заперечити читач. Про нібито надмірну порочність людської натури ми вже говорили вище. Тепер спробуємо відповісти на запитання, чи можна жити по-іншому, тобто без маски, а якщо можна, то як?